Красуня, у вас з ним зараз пауза, чи все-таки це ближче до кінця? Якщо в тебе зараз така ситуація е, йде, да, ще йде коридор затемнення, ситуації, емоції накаляються, все відбувається дуже різко, да? Ти не знаєш, що тобі робити, тебе штормить, і ситуація між вами штормить, і взагалі штормить, і ти все вже взагалі не розумієш, між вами пауза чи кінець, що там тобі робити і на що, скажімо так, сподіватися. Мощуйся зручненько, це відео тобі попалося не випадково. Пиши поки що в коментарях для енергообміну своє його ім'я. Дивися, це ми будемо дивитися загальний розклад, я буду тобі все це розповідати. Звісно, сто відсотків ми твою ситуацію не розглянемо. Щоб розглянути сто відсотків то саме твою ситуацію, прийдеш, замовиш, як тобі буде актуально, такий точно розклад, називається «Пауза чи кінець». В закріпленому є відео, як записати мої по-, заказати мої послуги, замовити, да, на українській мові. А в шапці профіля є посилання на Чоколінк, там зобрані, зібрані основні прайси, можна подивитись відгуки, соцмережі і так далі. За всіми іншими ритуалами, прив'язками, приворотами, чистками, бо їх, ну, дуже багато. Пишіть в будь-який зручний месенджер, я вам буду розповідати, що саме підійде вашій ситуації і скільки це коштує. Так, дивимося його енергії на сьогоднішній день. Намагається збалансувати між розумом і почуттями, намагається привести емоції до ладу. Да, намагається якось він тут, він дуже хоче, щоб було по справедливості. А, але ж справа в тому, що я тобі хочу сказати, він тебе страшенно ревнує. Ви ось знаходитеся в цій паузі, а він тебе просто неймовірно ревнує. Він за тобою приглядає, він за тобою дивиться, він за тобою спостерігає, він не опускає тебе з поля зору, і при цьому він тебе дуже неймовірно ревнує. Він вважає, що ти маєш належати тільки йому. По якій би причині у вас не була пауза, да, і незрозумілі ситуації, він вважає, що ти маєш належати тільки йому. Це таке, знаєш, бажання привласнити, привласнити і нікому не віддати, схопити тебе і полетіти в якийсь замок безлюдний, знаєш, в гори, <laughs> там, де ніхто тебе не буде бачити, крім нього. У вас це пауза чи кінець? Ну що, розру... у вас, знаєш, як це кажуть, як зруйнувалися зовсім ваші, те, що ви хотіли, те, що ви бажали, те, що ви мріяли. Дуже боляче обом. Дуже боляче обом від того, що зруйновані. Тому що були плани, цілі, мрії, але ви, дивися, були вони дуже класні, вони могли б здійснитися, в них є, ну, скажімо так, потенціал на здійснення, але за рахунок мнітільності, страхів, за рахунок того, що накрутили, ну, у вас дійшло до того, що ви зараз ви страждаєте обидва від того, що вони не здійснилися. Чи це пауза у вас, чи кінець? Тут буде у вас п'ятдесят на п'ятдесят, тому що або ви будете діяти е, як сонце по відношенню до одного, зігріваючи, да, відкинете це все в сторону і будете миритися, або спалите вщент один одного цією радіацією. Тому